Всім привіт! На огляді Yamaha Nmax, 155 кубова версія в білому кольорі. Як на мене, це найбільш підходящий для цієї техніки. Плюс в комплекті прийшов з таким багажником. Ну, виглядає дуже круто. В комплекті два ключа, другий запакований. Так, це брілочок. На одометрі 23 500, присутній підігрів ручок. Ну, зовнішній вигляд гарний, звичайно ж, присутні якісь невеличкі подряпинки. Зараз показую детальніше. Скутер в оригінальній фарбі, перламутровий колір. Так, ось такі подножки алюмінієві для пасажира. Так, тут є незначний бруд. Так, ну це наклеєчка на фарі, вона знімається. Є наліпочки АБС. Гума. Ну, це нова гума, передня Daily Tire, розмір 110 70 на 13. Диск без зносу, по колодочкам відсотків 80 є. Вилка суха, пильнички ось в такому стані. По підвісці взагалі без зауважень. Задні амортизатори, я так розумію, це вже замінили японці. Made in Thailand, якісь вони тут з регулюванням. Так, задня гума прийшла така з Японії, по залишку десь біля 50%. Розмір 130-70 на 13. Задній диск також, ну, знос, якщо є, то десь до 5%. По колодочкам не дуже видно, але десь, думаю, на сезон ще вистачить. 18-й рік випуску. Присутня ось така книжечка Yamaha. Бензобак чистий. В баку бензонасос. Обов'язково завжди 2-3 літри бензина потрібно мати, щоб не згорів насос. Так, ось спрацювала блокіровочка. Так, ну це просто така декоративна, сюди нічого не покладеш. Тут є невеличкий кармашик. Нічого не затерте, все виглядає гарно, як нове. Так, ну і плюс в комплекті є ось така зарядочка до телефону. Так, як вона відкривається.
Дзеркала оригінал. По електриці все працює, вже далі покажу. Так, є ось така бокова лапка. По мотору показую. Все абсолютно сухо, ніяких підтікань немає. По варіатору, ремню, роликам все добре, є окремо відео. Це вже кому потрібно, окремо вийшли на Viber. Взагалі техніка без зауважень. Так, з цієї сторони накладочка ціла, ось в такому стані радіатор. Труба не підфарбовувалась. Так, рівень антифріза присутній. Ну, загалом гарний стан. Я ж кажу, от білий колір взагалі виглядає дуже класно. І плюс цей багажничок він удлиняє. 13 легкосплавні диски, суперовий дизайн. Так, зараз покажу, як їде, як набирає.